Дорогі брати та сестри, усіх вас щиро хочу привітати з святом Різдва Христового. Це радісне і світле свято, якого очікують усі православні християни. І не тільки християни, але і усе людство. Тому що народжене Богонемовля приносить нам своє благословіння, радість, світло, мир, втіху. І нехай Господь нас усіх щиро благословить, подасть нам мир, злагоду, любов, мир у нашій державі, мир між нами, між усіма, хто вшановує Христа Бога нашого. Нехай кожна людина відчуває в своєму серці радість і благословіння новонародженого Богонемовляти. Нехай посмішка перебуває в наших серцях і на наших устах. Нехай більше стане миру, радості, втіхи, світла. І нехай радість новонародженого Богонемовляти буде завжди з нами. Щастя, злагоди, мира у вашій сім'ї, у вашій родині, благословіння Божого і тієї втіхи, яку приносить Христос Господь наш. Святом усіх!